Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, дівчатки, пішла тема, це в мене колода трошки перевернулася. Сімка жезлів каже про те, що ви під захистом, а ви або щось будете своє відстаювати. Добре, карти деякі перевернулися, значить так треба. Поїхали. Хочу подивитися, дівчатки, що вам варто відпустити для того, щоб... Для того, щоб двинутися в нове. Що вам варто, от за що треба не чіплятися? От чомусь так сьогодні йде. Сьогодні такий поток прекрасний, такий хвилюючий, такий, знаєте, от не знаю, начебто ці всі приємні колебання такі. От, розуміємо, що коли от емоційні якісь качелі, це нелегко, але от наскільки ми розуміємо, що треба це зробити заради свого кращого. І поїхали. Хто ви? Ви у нас жінка, боже, як класно, боже, як класно. Жінка, яка йде в розширення, або яка обнулила старе, яка бере шанси від життя, яка, видно ж, яка бере шанси від життя, яка в дев'ятки кубців, яка зараз кайфує. Мабуть, ви так само кайфуєте, як я. На дні колоди карта диявола. Давайте запитаємо, про що диявол? У нас ви наразі просто в благості. Про що диявол? Про те, що ви виконуєте свої якісь бажання, можливо, навіть якщо і матеріальні. Так що тут так круто. Навіть диявол, хочеться сказати, на вашій стороні. Так, дев'ятка жезлів перевернулася, що каже про те, що ваші тяжесті закінчилися. І наразі ви будете перебувати в якихось любовних, приємних, знаєте, як от в любовних емоціях, от чомусь так хочеться. І от ви розумієте, що по карті, ми ж балакаємо про зміни, карта миру каже про те, що треба щось е, розширити, якби це не було страшно, обнулити, якби це не було страшно, заради того, щоб дати собі шанс, шанс на щастя. Давайте, що потрібно обнулити, дівчатки? Давайте так. От я вам скажу, тут вже йде так. Карта свята, карта тилу, карта четвірки жезлів, карта стабільності. І вам сказано, вам треба, можливо, навіть обнулити, і тут уже карти йдуть перевернуті, я їх так і буду читати сьогодні. Обнулити вам треба відпустити е, ситуації, які вас лякають. Дев'ятка мечів, тобто все, що вас стримує. Тут у нас іде нові починання і імператор. Можливо, ви боїтеся відпустити чоловіка, чомусь хочеться сказати, який, і чи, наскільки, наскільки багато, я буду повертати назад, наскільки багато страху тут, ось дивіться, ем, начебто, от ви боїтеся відпустити якусь свою стабільність, боїтеся собі дати шанс на те, щоб почати, щоб от Паж Пентаклів, також новий початок, він перевернувся. Ви боїтеся якихось розборок, дівчатки, от чесно, боїтеся рухнути, рухнути, боже, нове слово в мене, це хтось з вас так розмовляє, здвинутися з мертвої точки, боїтеся. Наскільки вам вже комфортно, Наскільки вам комфортно в цьому, в цій стабільності в своїй, чесно, в тому, що ви навіть нічого не почуваєте. Комфортно, ви так наскільки привикли вже бути в своїй тяжесті. Дивіться, п'ятірка кубків, четвірка кубків, четвірка мечів і тяжесть. Вам треба це все скинути, розумієте? Просто скинути і під, прийти до ясності. Вам треба, ще раз повторюся, здвинутися з мертвої точки. А ви сидите в ілюзіях, ви думаєте, що саме воно розрівняється по справедливості. Але так не буде. І вам кажуть, по справедливості. По справедливості час прийшов брати і віддавати. Знову карта дитини, очередний розклад. Обнулити все. Розумієте? Обнулити все заради свого майбутнього. Ви розумієте, пройде життя, от пройде там п'ять років. Подумайте, яка ви будете через п'ять років, якщо ви зараз, от просто подумайте, пройде п'ять років, а я скажу, а чому я не зробила цього п'ять років тому? А чому я не, не зробила вибір на користь себе? Так правильно, в сімдесят не пізно, звичайно, і в сімдесят не пізно, але в шістдесят п'ять легше зробити все на користь себе, чим в сімдесят. От чомусь іде мені саме так. Хто такого віку дивиться, будь ласка, прошу коментарів. Далі. Що вам треба відпустити, дівчатки? Вам треба відпустити, знаєте як, свої закритості, свої страхи, своє просто от недвіження ніяке. Заради чого? Заради того, що ви, щоб піти в перемогу. Заради власного кайфу. Отак хочу сказати. Що треба відпустити? Відпустити свої тяжесті заради, дивіться сюди, можливо, комусь треба і піти на якесь навчання, можливо, ваша мрія чомусь довчитися, навчитися, повисити кваліфікацію, вивчити мову очередну, наприклад, якусь, чомусь, кажеться, пішла очередну, тобто, ну, хто лінгвісти, то ви повинні розуміти мене, що той, хто в кого в цьому, в кого є хист до цього, ці, ці завжди, тобто там не вистачить однієї, двох, трьох, правда? Проявити свою силу, скинути, е, оцінити свої можливості, оцінити свої ресурси і не так не зі страху оцінити, а саме е, я можу, я сильна, я, я впораюся. Да, вам не все відомо, бо, можливо, хтось хоче дійсно вивчити таро. Дівчатки, вперед. Вперед із піснею, ви сильна, у вас вийде дев'ятка пентаклів, ви будете задоволені, а ви сидите, чекаєте. Чекайте, що воно до вас саме прийде. Ні, не прийде, дівчатки, не зажимайте. Навчання будь-яке, от чесно вам кажу, навчання – це дорого, але це наскільки круто. Його за плечима не носити. А вам кажуть, а ти жадничаєш, сидиш, сидиш в отшельнику, вже довгий проміжуток времени. Тобі прям дають таку пораду. Ау, відрізай, відрізай свої страхи. Прям такий поток. Що ще треба відпустити, дівчатки? П'ятірку пентаклів, страдання, страдання, десятку мечів. От відріжте. От гляньте, яка тут вона заплакана, і яка вона тут щаслива, що вона просто відрубала, вам стане просто лег, легко дихати. Що ще треба? Дивіться сюди. Ваша десятка кубків, колода перевернута по-різному. Ви її просто вже спустошили. Ви вже не отримуєте свого задоволення від того, на, на якому місці ви знаходитеся. Що вам треба відпустити? Ось, майстер, ви вже, вам потрібно повисити кваліфікацію, вам потрібно вивчити щось нове, тому що те, що ви робили як профі, знову таки, ви вже виросли з цього, розумієте?
Так, і вибір. Вибір, який ви не робите. Дівчатки, давайте далі. Так, що ще вам треба знати? Що ще вам треба закінчити? Прям, це, вважайте, що це ваш волшебний пендель під задницю. Так, паж жезлів, ви не рухаєтеся. Розумієте? Вам треба рухатися. Буду прям так дивитися. Смерть, поставити крапочку і двинутися. Куди? В нові починання двинутися, дівчатки. У верховну, у верховну, у королеву жезлів, вона ж верховна жриця, ну, тобто її позиціонують так само, як жінка з волшебною паличкою, що каже про те, що ви повинні самі, самі взяти життя в свої руки, почати рухатися, не сидіти в ілюзіях, в страхах, що не вийде, дівчатки. Дивіться, нові ресурси, нові знайомства, нові позиції якісь матеріальні, і ви можете, можете, дівчатки, всі можуть, ви в мене всі молодці. Так, те, що ви зможете робити з любов'ю, по праву, те, що вам належить, беріть шанси, те, що ви, от перша карта вийшла, це, що ви зможете захистити своє. Фортуна на вашому боці, не буду нічого псувати, дивіться, виходьте із ситуації, із та, що вас не влаштовує. Тому що краще зробити це сьогодні, ніж через п'ять-десять років. Повірте мені. Всіх обіймаю, безконечно рада, що ми з вами такі класні. Безконечно рада, що на моєму каналі абсолютно адекватні, абсолютно здорові люди, які готові чути, слухати. Я вас всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.